У річці Псел продовжує гинути риба, помутніння води, мор риби та неприємний запах у річці в Кременчуцькому районі місцеві помітили ще 9 липня. За кілька днів у Пслі зібрали 380 кілограмів мертвої риби. Її пересипали хлорволокном, а місця збору продезінфікували.
До поліції Кременчуцького району надійшли ряд звернень від мешканців двох сіл, це села Запсілля та Гуньки, а також села Омельник, про те, що місцеві мешканці виявили, що протягом берегової лінії річки Псел було виявлено мор риби та візуально помітно, що змінилося забарвлення річки. Вода стала темна та мала рідкий їдючий запах. Наразі слідчі дії за фактом тривають.
Можливим джерелом забруднення водойми могли стати фекалії, які місцева ферма складає на орендованому полі, а також стік добрив із сільськогосподарських угідь. Уже є перші результати дослідження Держпродспоживслужби.
Представниками регіональної державної лабораторії було здійснено відбір 4 проб річкової води та 2 проб річкової риби. За результатами досліджень води було встановлено невідповідність за вмістом аміаку. За результатами досліджень риби було встановлено невідповідність за мікробіологічними показниками.
Через це запровадили тимчасові обмеження щодо купання, вилову риби та використання води у господарських цілях в районі Запсілля та Омельника Кременчуцького району. У Решетилівській громаді Псел протікає у селах Калени, Кишилівка та Сухорабівка. Місцеві хвилюються, чи не позначилася екологічна катастрофа на показниках води у Пслі.
Не впливає на стан водних ресурсів поблизу чи Решетилівки, чи Сухорабівки. Тобто ці речовини до вас вони не підуть. Да.
Розслідування триває. Якщо правоохоронці доведуть вину, то обвинуваченому загрожує обмеження або ж позбавлення волі на 5 років.